Ті дні, коли Тростянець був під окупацією. І не тільки Тростянець. І як зараз хорошо, коли ліг спокійно спати, вранці спокійно встав, коли нема того воя, ні сирени, ні снарядів, ні вибухів, і не знаєш, що тебе жде наступну секунду. А сьогодні, слава Богу, Господь нам дав цей мир, це мирне небо тут, на Сумщині в нас. Не всюди, ну, в даному случаї тут у нас в Тростянці, взяті Суми, поки, слава Богу, милість Господня над нами. У нас у четвер було водне хрещення, і я хочу всіх, хто прийняв водне хрещення, хто вступив в завет з Богом, привітати. Божого вам всім благословення. Милість Господня да буде над усіма вами. Сьогодні я хочу читати Слово Боже для всіх, хто прийняв водне хрещення. Немає різниці, чи 3 дні назад, чи 30 років назад, чи 40 років назад. Я сьогодні буду читати Слово Боже. Якщо можна, включіть, будь ласка, світло. Яке брат передо мною читав Слово Боже, яке говорить, як нам жити, як поступати, якби для всіх. А я сьогодні хочу в першу чергу для тих, хто вступив в завет з Богом, хто пообіцяв Богу служити доброї совісті. Читаю перше місце Священного Писання, це книга Еклезіаста, 5 розділ, з першого віршика буду читати. Не квапся язиком, і серце твоє нехай не поспішає вимовляти слово перед Богом. Бо Бог на небі, а ти на землі, тому нехай у тебе буде слів небагато. Брат передо мною теж читав за це, що менше словами своїми розкидатись, менше балачок лишніх повинно бути. Бо як сни снуються тоді, як багато клопотів, так і мова нерозумного виявляє себе багатослів'ям. Як обречешся обітницею перед Богом, то не гайся її виконати, бо не любить він нерозумних, виконай твою обітницю. Ліпше не обіцяти, ніж пообіцявши, не виконувати.
Це касається всіх. Хто, я казав зразу, хто вступив в завет з Богом, хто пообіцяв Богу, немає різниці, чи 3 дні назад, чи 30 років, або 40, або й більше. Слово Боже нам ясно говорить, як обречешся обітницею перед Богом, то не гайся її виконати, бо не любить він нерозумних. Виконай свою обітницю. Раз пообіцяв, помни, людина, кому ти обіцяла, не людині, а перед Богом стала. І перед Богом сказала: буду служити. А раз пообіцяв, то до тих Господь говорить такі слова. Хоча Біблія написана для всіх людей, а найперше вона написана для тих, хто повірив, для віруючих. Для тих, хто сказав Богу: а я буду служити тобі, Боже. Незалежно від того, як зложиться в мене житейські обставини, да? А я буду служити тобі. Бо я перед тобою дав слово Господь. Далі хочу читати Слово Боже, яке говорить найперше до тих, хто повірив Господу. Це перше послання святого апостола Петра. Перший розділ з 13 віршика. Отож, підперезавши поясниці думок ваших, будучи тверезими, досконало вповайте на благодать, що приноситься вам у відкритті Ісуса Христа. І як діти слухняні, не пристосовуйте себе до давніх хотінь ваших, що були в незнанні. Сьогодні брат теж за це читав. Щоб були послушні Слову Божому. Читаю далі. Як діти слухняні, не пристосовуйте себе до давніх хотінь ваших, що були в незнанні, але за прикладом святого, який покликав вас, і ви самі будьте святими у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, як я святий.
Так Господь сьогодні говорить до всіх, а найперше до тих, хто пообіцяв йому служити. Каже, і за прикладом святого. Будьте святі у всіх ваших вчинках. У всіх. Де б не були, чи в слові, чи в ділі. Нам, кожному з нас, хто вступив в завіт з Богом, потрібно пам'ятати, що ми обіцяли Богу. Будьте святі, сказав Господь, бо я святий. Бог хоче, щоб кожен із нас був похожий на нього. Був такий, як він. Не іначе. І якщо в нашому серці ще немає цього нестерпного бажання, немає цієї спраги бути святими, як святий сам Господь, то я не знаю, дойдемо ми туди, куди ми так стремимося, бути вмісті з Богом, там на небі. Зможемо ми дойти тоді, якщо в серці нема цього нестерпного бажання бути святим, як сам Господь святий? Оце питання. І я сьогодні хотів би, щоб ми молилися. Молились, просили Бога, щоб Він нам дав це нестерпне бажання бути святим, як Він святий. Не іначе. Бо сам Господь цього хоче. Бо Він каже, підперезавши, як, вибачте, будь ласка, підперезавши поясниці думок ваших, будучи тверезими, досконало вповайте на цю благодать, яку дав нам Господь. А це велика милість, а це велика благодать Божа до нас, що Господь дав нам таку можливість, щоб ми могли називатися синами, дітьми Божими, дочками Божими. Це велика милість до нас. Дуже велика милість. Може, ми ще повністю не можемо це осознати своїм розумом. Це дуже велика милість до тих, хто пообіцяв Богу, хто став на цю дорогу святу і йде нею. Велика милість до нас, до Господа. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молилися, щоб Господь допоміг нам. Щоб Господь дав нам це нестерпне бажання бути іменно святими, такими, як Він, і не іначе. Не самі придумати, а бути таким, як Він. Амінь. Давайте.